Миколю, йде
А що тут? Таню, як ту камеру включається?
Оксана.
Оксана.
Та у мене вже є.
Та ти не включай, потім включиш.
Та не співай.
А я на своїм як включати камеру?
Я не розумію.
Дві камери чи одна? Є ззаді камера ще?
Ні.
Тихо будь.
Христос ся рождає. Хай вам радість буде в хаті, просим на хвилинку нас прийняти. Нині пригода дивна настала, у небі зірка засіяла.
Позолотила доли, гори, ліси, далекі простори. Новину дивну сповістила, Марія сина породила.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. І ви, браття, звеселіться, рожденому поклоніться.
До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте, і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога. Я звідти йду і вість веселу несу до кожної оселі. Хочу я дізнатись дуже, хто такі ви, милі друзі. Ми маленькі пастушки, що пасем овечки.
А звідкіль, з якого роду?
З українського народу.
Красний є, як Божий рай, український рідний край. А хто вам сказав новину про народження дитини?
Як ангели заспівали, ми всі разом про те знали.
Для Ісуса дари взяли і до вертепу поспішали.
Я вас бачив, любі діти, ви пишались там, мов квіти.
І тебе я пам'ятаю, ти один з ангелів раю.
Ми тебе на хмарах здріли, поміж тими, що ясніли.
Так, і я там був між ними, побратимами ясними. Та сюди я завітав, бо Ісус так наказав. Хай один із вас, ангели, зглине в українські села, щоб його могли уздріти милі українські діти, щоб сказали, що бажають, мов в серці смуток мають.
Зачекайте, зачекайте. Ви так просто не втікайте. Ви так просто не йдіть. Як прийшли, то щось просіть.
Господарі тут хороші. Вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні. Вони дати нам повинні. А щоб гроші наносити, треба випить, закусити. Треба горілку, треба шнапс, щоб ви пам'ятали нас. А ще пів відра салату, щоб дійшли ви в крайню хату. І конфети в шоколаді, щоб такі о дівчата були раді. Як того нам все даєте, проблемати не будете. Буде де і буде з ким, буде де і буде чим, буде все у вас вестися, проростати і нестися.
О ні, того вже не буде, не такі сьогодні люди, щоб з тобою гендель мати і про Бога забувати.
Ой, панове, дармо ждати, прийде Ірод всіх за грати.
Всім розструнко поставати, Ірод цар іде до хати. Володарю землі і неба, то всі почесні проти тебе.
Що за диво нині з вами? Я царем є, над царями. Я паную в стороні, ви всі належите мені.
Так, так, ясніший царю, маємо царю новину. Цим нам золота. Ну-ну-ну.
Тихо будьте, жиде струлю, бо тя раз почетвертую, ти новину вже кажи, бо впадеш без голови.
Йо, яку ж новину. Зараз мені стара прийде повість. Стара! Стара! Стара, ходи сюди. Чуєш, стара?
Що є?
Оце бабунька хоче новину.
Яку він новину хоче?
Та ти була там на севері.
Якому севері дивись, яке того дівча файне стоїть.
Файне?
Йой.
Та тут дві, як скрита камера.
Йой-йой-йой. Ти кажеш новину, дві, яка тут файна новина. Я десь і подивлюсь, що там є. Йой, яке файне.
Що вона тут знімає? Що вона тут знімає?
Ти дивись, бо я почну ревнувати.
Ревнувати мене?
Видиш, яка палиця дістанеш по своїй голові.
Та як це ти зараз пристрілю ти разок? Та де ж ти тут літала?
Тихо, тихо. Не при людях вдома десь говорив.
Дома?
Бо люди потім посміли, будуть говорити.
Добре. Дай я сюди присяду. Сідай, стара!
Що є? Що є?
Я тут собі файне місце для тебе.
Що є, Петю?
Що ти хочеш?
Чуєш, стара? Тут, коротше, от його вуйко.
Вуйко?
Видиш, такий вусатий дуже.
Ну що бороду велику має?
Та тато, що бороду велику має.
А, виджу, виджу.
Новину хоче.
Новину.
Так.
Яку новину? Та в нас погода в селі погано, канали не тянуть, яку новину му скажу? Треба хіба яке радіо настроювати, бо сигнал по телевізорі нема. Де ж не показує? Що ти дивити?
Ниш? Та ти що дивився радіо?
Радіо не дивилася, треба слухати, старий, ти що не знаєш?
Що?
Радіо треба слухати.
Я не чую, я трохи глухий.
Я кажу, радіо слухати треба, не дивитися, ти що глухий?
Так?
Ой, треба си хлопа якого знайти, бо то ну не ж не може.
Петя глухий.
Не ж.
Тата, та це подивись, маю 115 років.
Ой-йо.
Ну, глухе страшне, яке Не ж не
Та де, то глухе вже?
Во що старий зробить, правильно?
чує.
Ну, старість
Так.
Говори, що хоч, він не ж не чує.
не радість.
Та старий, файні, файні ти хлопа.
Файний?
Монстр в ліжку, каже.
Монстр в ліжку?
А я йому файно в чоло, коли йому не треба.
Та ти зовсім сексі.
Телефон Nokia.
Чуєш, стара?
Що, старий?
Де тут почитаємо якусь книжку?
Новину хоче, каже, та.
Так.
Ой, треба мені окуляри повтирати, бо вже
Диви, що в мене є.
Дай мені.
запітніли. Вони ж не бачу.
Ніж не видиш? Та дай ти очі протру.
О, протри, подиви. О, тепер трохи виджу.
Лінзи, лінзи.
Добре?
Файно, файно.
Що це таке є?
Йой! То ти чи що? Що якийсь такий схожий на вас?
То, мабуть, так, мабуть.
Та де то молодості хіба?
Йой!
В трусах чи без трусів, так.
То ще зараз півбіди.
Якщо без трусів, то все.
Я би ще тебе на нього проміняла.
Де то диви, немає трусів. Йой!
Йой. Ти гортай, гортай, бо він.